Доброго дня усім. Біжу на роботу. Вибігла ще вкопати дві квіточки. А Юра каже, ну я ще полежу. Дивлюся, він ззаді вже є з сіксонкою. А он там отако стоїть. В картоплю. Картопля, дивіться, ринула так, що треба вже й бігом і підсипати. От. Дивлюся, він сіксонкою. Тут піднімаю голову, він же рукою махнув на ту сіксонку, <laughs> розвернувся, побіг назад. Кончилось. <laughs> Слухайте, я в шоці, як все бігом розпускається. Вчора вам показувала ось такий дзвіночок махровенький, знаєте. А сьогодні по гвоздику прибігла, а я дивлюся. А вже вам ось, будь ласка, дивіться, який світленький дзвіночок. Правда, не махровенький, не з подвійною серединкою, але такий рожевенький. Чи то не рожевенький, а світло такий сиреневий. А ось то світло-світло рожевенький. І цей махровенький, цей з подвійною серединкою. Все в очах розпускається, все в очах. Чуєте, я думаю, куди він побіг з города, сіксонку лишив. Простягнувся під трактором, як той кабанчик потягується в холодочку і качається на шпориші. Ну, це тільки Юрко так може.
Що ти хочеш?
Картоплю треба сіксонити.
Я знаю. А лежати хто буде? Я втомився.
Ой, вже?
Ну, то ж сіксонку на город вивіз.
Ще з хати вийшов. Ха-ха, сіксонку на город вивіз. Це ж дивіться, вже яка гарна. Ну, вже та вища, та нижча, але вже кущі розкладаються. Бур'янець взявся знову. Це ж тако все в очах. Це росте бур'янець знову, оце ж треба пройти. Пробігти сіксонкою, не знаю, чи будемо просапувати ще раз, ось сіксонку вивів.
Хазяйка, а що ти картоплю не обсипаєш?
Що?
Що ти картоплю не обсипаєш?
То це що, я картоплю повинна обсипати?
А що я? Я що тут? Нанявся робити чи що? Я тут не приписаний, робити не буду.
Ой, дивись, бо якщо ти тут не приписаний, то я тебе в іншому місці пропишу. То так починався наш з Юрою ранок. А зараз, Пепка, давай твоя доза. Триває наш день після роботи. Та оце ж наношу свиням відрами бур'ян. Зараз з цієї сторони зайду, покажу, як Пепа лупить. І народилася в мене ідея у двох словах розповісти вам про те, що бур'ян, який накладаю нашим свиням мішками, це не що інше, як бур'ян, можна сказати, з мого квіткового бізнесу. Да.
Де ти там? Де ти там? Ось, стала спином і їсть. Ще б лапами залізла в корито. Так, смурфики маленькі. Кабанчик загорілий дуже, <laughs> бо в нього не такий волосяний покрів, як у свинки. Вже тут на сонечку розгребли так, що ну. Все порозгрібали, це заношу їм бур'ян, пасуться. Ну, а тепер скоротенько про те, де береться їм бур'ян. <laughs> Знаєте, з однієї сторони так, думаю, не показую. Соромно, соромно показувати, що воно так. Але пишуть люди, немає чого соромитися. Якщо десь щось робиш одне, то з другої сторони наростає бур'ян. Та ще гарно наростає. Але сьогодні зайшла вже після роботи, прийшла. Є ще що там сапати на городі, городини. Але сьогодні закатала <laughs> рукава і стала до квіток, тому що квітки треба довести до пуття, тому що є понасаджувані з парника, є ті, що дуже гарно цвітуть, але я з однієї сторони показую там, де бур'яну немає, а з другої сторони соромно показати, тому що <laughs> вони цвітуть і бур'ян росте. От, та й вийшла так собі, щоб ви розуміли, колінкую самим натуральним чином. Так мені трішки легше. От і ось це вже звідси зайняла смужку з квітами і просапую. Де просапую, де руками сполюю. Отак, як виходить. Значить, з цієї сторони, що вже в мене тут від межі сполено, то це вже я можу похвалитися вам. Що це я займала всю прямо смужку з цими квітами. І тут у мене малина від Наталі Полана. І тут у мене трав'янисті гібіскуси. Вони сходять пізно. От один я викопала на замовлення, а ще ось будуть такі рости. Я їх планувала то взагалі розсадити і десь посадити. Але, якщо чесно, я ще не придумала, де з якої сторони його можна посадити під хатою. Там не так багато місця, і щоб садити від дороги, як раніше мені люди писали, що таку красу треба садити, що бачили всі. Ой, у мене там своя краса, там ремонтна <laughs> база весь час. І стоянка весь час для якихось, як не автомобілі, то трактори. Тому там точно немає як садити.
То поки що вони ще побудуть тут. Але ось такі посходили, це їх в мене є 7. Да? 1, 2, 3, 4, 5, 6. І ось сьомий. Один кущик цьогоріч викопала. Сподіваюся, що все добре і що буде радувати. А далі, так, щоб ви розуміли, де це цей бур'ян <laughs> свиням береться. Це ось тут сполювала уже повз ожиною і викладаю межу, і що ношу свиням, а що ще лежить по межі прямо у натуральних покосах, то, як бачите, є що сполювати і є що носити свиням. Та вже <laughs> у зв'язку з цим ще хочу сказати про мій такий невеличкий квітковий бізнес. Бізнес і не бізнес. Важко бізнесом назвати. Звичайно, ой, ще сяду. Буду показувати ось таку красу. Вже сполола, то можна показати. Дивіться, на таку, щоб в горщик. А, стійте, ну що це не дотягнула ще. Таку, щоб в горщик, правда, якийсь великий цю красу. Ой, це ж воно неймовірна краса. Такий компактний кущик, колір такий. Значить, нелегко, хочу вам сказати. <laughs> Особливо, коли ось до такого, ну, ось до такого, що усе стоїть всплошну, і треба зараз познаходити там вздовж, он туди повз. Да, нагадайте мені, я вам скажу ту біленьку, таку, що букетна квіточка, яка так розклалася гарно. Там з цієї сторони, повз неї і далі вздовж, вздовж, там посаджені квіти з парника. І сьогодні вирішила все покинути, те, що потрібно сипати в городі, і рухатися сюди, тому що там же ж йому потрібно продерти очі, так, щоб квіточки наростали, а не обростали бур'янцем. Да, та й оце, що хочу сказати, що насправді нелегко. Хоч мені до вподоби. І вже що хочу сказати, що з минулим роком, так, порівняно, от, то у мене цьогоріч дохід на квітах на весняному продажі, так, він зріс у кілька разів порівняно з минулим роком. І це нам було дуже, дуже доречно і дуже як саме вчасно. Чому? Тому що, ну, от
Людмилка закінчила 11 клас.
І от саме такий додатковий дохід на квіточках допоміг, знаєте, якось зекономити, закумулювати кошти. От, і Ну і слава Богу, ми все відбули, на все нам вистачило, кругом ми справилися. Тому я дуже вдячна усім, хто замовляв у нас квіточки. Буду сподіватися, що на наступний рік у мене буде їх ще більше. <laughs> От. І буде розмаїття, не тільки так, що дзвіночки, гвоздики та ромашки. От, а якщо познаходжу зараз все, що висаджувала з парника, то буде трішки більший асортимент. От. Тому, щоб сказати, що це аж не знати, які <laughs> кошти, то не скажеш. От, але все рівно нам була велика поміч. От, і ще далі хочу сказати, що ви знаєте, і що мені от до вподоби. До вподоби. Навіть оте, що зараз мені доведеться ще скільки тут <laughs> пройти, щоб потім вам показати просто уже красу. От, але я його помаленьку зроблю. Чи <laughs> навкарачки, чи навколінках. От, зроблю, буде краса, будуть нарощуватися кущики. Ось для порівняння ось такий кущ, так? А ось навпроти буде розростатись ось такого кольору гвоздичка. От. І вона в мене саме цього року навесні ось тут посаджена під дощі, але вона вже, дивіться, кілька гілочок є, вона розпустилася і вже краса. Уже краса. Тому не заздрю я <laughs> усім, хто займається таким додатковим, якби шукає додатковий прибуток, тому що ця праця нелегка. Ну, але що зробиш? Не научені красти, значить, маємо працювати. Потрішки, помаленьку, скільки є здоров'я. От, і таким чином ще щось маємо знаходити додатково, тому що в сучасних умовах, якби одна заробітня плата і одна пенсія, то я взагалі не знаю, як ми ще умудряємося виживати. Але, знаєте, іншим разом подумаю, знаєте про що? Як би там не було, але хвалити Бога, хата стоїть ціла, діти вдома живі, здорові, а в людей ще доста горя до того, що і так важко. Тому ось така невеличка розповідь. Да.
Очитки дуже гарні. Це вкорінені мною очитки. Трішки я їх була збула, а це ось такі вони стоять. <clears throat> Тому все. <laughs> Буду помаленьку рухатися далі. А вам всім бажаю знову ж таки гарного, мирного дня. І тихих, спокійних ночей без тривог. І міцного здоров'я.